Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні будемо говорити про перерахунок пенсій працюючим пенсіонерам, які відпрацювали 24 календарних місяців. І що ж робити в тому випадку, якщо ви відпрацювали менше? Чи маєте ви право також на перерахунок пенсій? Хочу взагалі зазначити, що згідно чинного пенсійного законодавства, якщо ви після виходу на пенсію продовжуєте працювати, ви маєте право на перерахунок пенсії, адже у вас збільшується ваш страховий стаж і, відповідно, ви маєте відрахування від заробітної плати. Якщо ви відпрацювали не менше, ніж 24 місяці страхового стажу, в такому випадку ви маєте право на перерахунок пенсії. Тобто, якщо після призначення або, тобто, якщо після призначення пенсії або попереднього перерахунку пенсії пенсіонер набув не менше як 24 місяці страхового стажу, в такому випадку він має право на перерахунок пенсії. Зазвичай беруть до уваги, звичайно, страховий стаж, який у вас збільшений, також який у вас збільшується, якщо потрібно, і якщо ваша заробітна плата може впливати на ваш розмір пенсії, якщо її враховувати доцільно, то вона буде обчислюватися за періоди, які передбачені законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Це або всі періоди страхового стажу, починаючи з 1 липня 2000 року по 28 лютого 2023 року, або будь-які 60 календарних місяців страхового стажу підряд по 30 червня 2000 року, і та всі періоди страхового стажу, починаючи з 1 липня 2000 року по 28 лютого 2023 року. Стосовно цих 60 календарних місяців, я вам вже розповідала, це в тому випадку, якщо ви подаєте довідку про заробітну плату по 1 липня 2000 року. Не буду зупинятися, тому що вже неодноразово вам пояснювала. При обчисленні заробітку беруть до уваги показник середньої заробітної плати, який було враховано під час або призначення, або попереднього перерахунку пенсії. Якщо після призначення ви працювали і отримували менший заробіток, ніж той, коли ви виходили на пенсії, то, відповідно, якщо цей показник врахують, він зменшить ваш індивідуальний коефіцієнт заробітної плати. Тож в такому разі будуть враховувати виключно ваш страховий стаж, набутий після або призначення, або попереднього перерахунку пенсії, а ваш заробіток залишається без змін. Ну, я думаю, тут зрозуміло. Якщо ж ви пропрацювали, але пропрацювали менше, ніж 24 календарних місяців, ви так само маєте право на перерахунок пенсії, але в тому випадку він буде здійснений, цей перерахунок пенсії, якщо після призначення пенсії або попереднього перерахунку пройшло не менше 2 років. У даному випадку, якщо ви після призначення пенсії чи останнього перерахунку набули менше як 24 місяці страхового стажу, в такому випадку буде враховуватися виключно ваш стаж, на який набутий після призначення або після перерахунку пенсії, тобто період, за який визначена заробітна плата для обчислення пенсії та її розмір не буде змінений. Буде включений для перерахунку виключно ваш стаж, навіть якщо ви пропрацювали менше, ніж 24 календарних місяців, але для того, щоб вам був здійснений перерахунок, обов'язковою умовою це є те, що пройшло 2 роки від дати призначення вам пенсії або, відповідно, від дати останнього перерахунку. Це що хотіла сказати стосовно перерахунку пенсії працюючим пенсіонерам. Також ви мені почали писати в коментарях про те, що ви ще не отримали, працюючі пенсіонери ще не отримали доплати. Зараз станом на сьогоднішній день декілька таких повідомлень було. Дивіться, з офіційних роз'яснень, які надає пенсійний фонд, обіцяють у червні всі доплати працюючим пенсіонерам. Відповідно, ви маєте їх отримати в червні місяці. Тож, будь ласка, очікуйте. Якщо виникатимуть ще якісь додаткові питання, будь ласка, пишіть, будемо розбиратися. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, дякую, що коментуєте. Мені дуже, я вже неодноразово казала про те, що мені дуже важлива ваша думка. Стосовно, там я бачила коментарі, ви залишаєте стосовно поліпшення житлових умов для осіб з інвалідністю другої групи. Також за декілька днів відзніму вам окреме відео, де розповім, на які саме поліпшення житлових умов, в яких випадках можуть розраховувати особи з інвалідністю другої групи. Ще дивіться, окреме відео хочу вам також відзняти і розповісти про допомогу при народженні дітей, бо бачу, дуже багато є стосовно цього питань. Повернемося до цієї теми, я вам розповім, чи зміниться допомога при народженні дитини в 2023 році, на яку допомогу ви можете розраховувати, якщо ви молода подружжя чи молода мама, яка очікує на народження дитинки першої, це перша дитинка, друга чи третя, чи змінюється цей розмір допомоги в 2023 році. Так, це з того, що я пам'ятаю. Не переживайте, на всі ваші ті запитання, які ви надаєте відповідь, я обов'язково надам вам відповідь. Не хвилюйтеся. Більш такі цікавіші, скажімо, об'ємніші теми, не те, що цікавіше, кожна тема унікальна, кожна тема цікава. Найбільш об'ємніші теми, які потребують більшого роз'яснення, обов'язково відзніму відео, ми з вами поспілкуємося. Не соромтеся, задавайте питання, залишайте свою думку. Для мене це дуже цінно і дуже важливо. Дякую вам, дякую, що підписуєтесь, що підтримуєте. Бережіть себе обов'язково та свої родини.